Привіт-привіт! Ласкаво просимо на борт Koningsdam. Це один з човнів компанії Holland America Line. Цього року він ходить у напрямку Аляски з файного міста Ванкувер, що в Канаді. Протягом одного тижня це буде наш дім. Тому давайте я покажу вам, як виглядає цей човен і що там можна робити. Holland America пишається тим, що вони преміальні круїзи. На одного пасажира в них 3 члена команди, а напрямок Аляски являється їх, як то зветься, Signature Cruise. Взагалі-то завзяті крузери кажуть, що саме Аляска та Гаваї – це найкращі два напрямки на будь-яких круїзних компаніях. Наразі це наш сьомий круїз і перший круїз у холодну точку. Мені більш до вподоби теплі місця, але я дуже добре розумію, чому саме цей круїз називають епічним. Відео і екскурсії по Алясці будуть в окремому відео. Я залишу посилання в дескріпшені. А це відео буде суто тур по човну. Як на будь-якому круїзному човні, перше, що роблять пасажири, це вдягають купальник та йдуть до басейну. Тому почнемо з басейну. Їх тут два. Це головний. Він підігрівається, тому тут досить комфортно навіть у найхолоднішій точці Аляски. Як бачите, тут є 3 джакузі, тому навіть тим, кому завжди холодно, є чим зайнятися. Найбільший наплив пасажирів тут саме у перший день та трохи менше вже у дні, коли ми у морі, але на зупинках тут майже нікого немає. Не обов'язково брати з собою рушники, все є на місці. Рятувальників тут, на жаль, немає, тому слідкуйте за своїми дітьми самостійно. А ось це секрет мікроклімату – криша. Ось це інженерне диво відкривається чи зачиняється. А ще, тарам! Це фактично частина палуби зверху. На мій погляд, це геніально. Навколо басейна є також і такі невеличкі, майже кабани. Вони дуже комфортні і їх займають досить швидко. Але зрозуміло чому? Вид найкращий. Можна замовити коктейль, ціни одні з найнижчих.
Або випити горнятко кави. Можна заказати у барі еспресо, капучино або латте. А ще зранку тут проводять медитацію. Біля басейну знаходиться ось такий куточок, де можна замовити піцу. В них досить велике меню, але майже всі замовляють саме піцу. Усі види піци мають дуже нью-йоркські назви. Але буду відвертою, на цьому човні піца найгірша. Ми жартували, що це, мабуть, тому, що серед команди немає італійців, вони б навчили, як робити це вірно. Як я вже казала раніше, тут два басейни. І якщо перший басейн має дах, цей знаходиться просто неба. Тому зрозуміло, чому тут найменш народу. Тут навіть проводять змагання на звання полярного ведмедика. Серед нас бажаючих прийняти участь не знайшлося. А ще мене приємно здивувало те, що тут ростуть справжні оливки. Окрім басейна, тут є спортивний корт. Він знаходиться на 11-й палубі. Як бачите, тут є деякий спортивний інвентар, тому можна пограти у баскетбол. Є також знаряддя для того, щоб грати у теніс. У нас не дуже добре вийшло, але було весело. А ще є ось така гра. Але Ніколас вигадав свої якісь правила і розважався, як міг. Для його віку розваг тут взагалі немає, тому ми вигадуємо свої. Ось він ще навчився грати у корнхоул. Взагалі-то саме це місце, тому що тут небагато народу і усе зачинено і більш-менш безпечно, це такий лайфхак привести сюди маленьку дитинку, щоб вона вибігалася, награлася із таким знаряддям і втомилася. Є тут і куточок з тренажерами просто неба. Звісно ж, навантаження тут зовсім ніяке, але тим, хто просто хоче якось розігнати кров, це буде ідеально. Навіть орбітрек є.
Для фанатів пінг-понгу теж у наявності. Бігайте щоранку, ну не проблема, не треба змінювати звички. Тут все є. І повітря приємне, чисте, і вид просто надзвичайно мальовничий. Так, відкладемо вже спортивну тему на деякий час і пройдемося човном. Тут дійсно є на що подивитися. Цей куточок для віскі. Тут проводять дегустації. Ну, ви бачите, тут дійсно є з чого обрати. На всіх човнах ви здаєте свої валізи, свій багаж і потім вже знаходите їх у своїй каюті. Ходімо, я покажу вам, як виглядає наша. Ось Ніколас вже ходить майже як моряк, шукає наші двері. Ласкаво прошу, наша каюта. На плечиках висить торба для прання із прейскурантом, бо це послуга не безоплатня. Звісно, є і міні-холодильник, і сейф. В каюті є базові напої, у тому числі алкогольні. А це ми вже наш мінімальний набір іграшок з собою взяли. Два ліжка можна зібрати в одне. Нам так і зробили трохи пізніше. Є тут і столик із стільцем, і невеличка софа, де можна працювати або дивитися ТВ. А ось так виглядає третє ліжко. Це для Роми. На ніч його розкладають, вранці складають. Ванна кімната майже у всіх каютах однакова. Ось так вона виглядає. І тільки в найбільших є ванна повноцінна. Прибирають каюти двічі на день і залишають ось таку програмку. І, як в готелях, роблять ось таких рушникових тварин і кладуть цукерки. На жаль, цього разу ми не встигли придбати каюту із балконом повноцінним видом, але нам було цього достатньо. Цей рятувальний човен не завадив нам милуватися краєвидами. А їх на цьому круїзі було досить багато. Кожного дня ми прокидалися із чимось новим.
Круїз по Алясці частково сценічний, тобто ви із своєї каюти можете спостерігати за дикими тваринами, за ось такими краєвидами кожного дня щось нове. Тому це того дійсно варте. Дивитеся на це і думаєте, ой, каву би сюди. Є все, є тут і кав'ярня, продумали навіть цей момент. Ласкаво прошу до голландської кав'ярні. Кожен день ми сюди приходили за денною дозою кофеїну та тому, що тут дуже затишно. А ще це досить тихе місце, тут можна уникати натовп. Ціни на каву досить приємні. За еспресо 2,50, за капучино 3,50. Мені подобається, як активно підтримується тут тема Голландії. Ну, це не випадково, правда ж? Це також єдиний човен, де можна замовити оселедець. Але я тут не для цього. За каву та напої тут треба сплачувати, але смаколики тут безкоштовні. Унікальних десертів тут не так і багато. Більшість смаколиків ви можете знайти також і у буфеті. У цьому затишному куточку можна і Ніколасу походити. Ну що, кофеїну ми підхватили? Ходімо далі. Якщо ви, як і наша родина, ходите до зала регулярно, то вам тут сподобається. Тут є тренажери на усі групи м'яз. Ну, звичайно ж, кардіо теж тут є. Звичайно ж, і кардіо тут є. Окремо є спінінг клас, і ось тут додатково є і гантелі. Все, звичайно ж, базове. Більшість людей приходять сюди в перші 2 дні, але потім майже нікого немає. Покажу вам ще автомати. Для бажаючих тут є послуги персонального тренера, проводять йога-класи і навіть зовсім нікому не потрібні семінари про те, як прискорити процес метаболізму.
Вважаємо, що ми добре потренувалися, зголодніли і тепер будемо розкривати тему харчування. Тому потопаємо до буфету. На всіх човнах буфет знаходиться на палубі під назвою Lido. І на цьому човні це 9-та палуба. Це буфет, тому, звісно, жодних резервацій тут не потрібно, все безкоштовне, окрім окремих напоїв, наприклад, алкогольних або еспресо, капучино або латте. Абсолютно все готують на борту човна. Тому свіжість – це ніколи не питання. Найдовший час відкрит саме цей куточок із круасанами, пампухами, хлібом, навіть чала є. А ще саме тут ніколи не буває черг. При буфеті є декілька невеличких таких острівків барів, де можна замовити алкогольний напій або соду. Поки що це єдиний човен, де ми в буфеті бачили суші. Зазвичай їх подають в окремих платних ресторанах. Мені дуже подобається інтер'єр цих залів. Але про це ми поговоримо пізніше. Зранку можна замовити бейгл із лососем. А на обід шматочок свіжого багета або фокаччі. Закортілися французьких млинців? Не проблема, ось вам. Мені подобається з ягідним компотом, а вам? Це перший човен, де весь сервіс у буфеті роблять за вас. Зазвичай це самообслуговування. Але ж Holland America пишається тим, що вони все роблять за вас. Ну ось. Зали буфету розтягнулися по оба боки човна, тому прекрасний вид з будь-якого боку. Окрім дегустації віскі, можна взяти клас по дегустації вина або пива. А якщо ви, як я, не п'єте, то можна взяти чаю або кави. Вибір тут досить щедрий. І ця станція відкрита цілодобово. Інколи пасажири приходять сюди просто, щоб подивитися на гарний вид або пограти в шашки. Ледь не забула, для таких малих, як Ніколас, завжди є дитячі стільці. Їх тут небагато, тому треба прохати персонал, щоб принесли. Але й діточок тут не так багато теж.
Каналетто – це італійський ресторан. Подають вони здебільшого пасту. Вечеря тут платна. Тому тут небагато людей, можна приємно посидіти наодинці. Асортимент вина в них досить багатий, але здебільшого це каліфорнійське вино. Ціна на такі напої в 2 рази вище, ніж у супермаркетах. Мені подобається сучасний арт на палубах цього човна. Це стикається із сучасним Recycle and Reuse. Наприклад, подивіться, це дискети. Впізнали? Правда круто? Ввечері тут теж є чим зайнятися. Розваг багато. Якщо ви, як не ми, <laughs> приїхали або без дітей, або ваші діти у дитячому клубі, то вам тут сподобається. На сцені і в барах виступають коміки, музиканти, проводять концерти та розважальні шоу. Взагалі-то вся тема оформлення цього лайнеру – це саме музика. А ось і ми з Ніколасом п'ємо моктейл. Щасливий час тут з 4 до 5, 50% знижка на другий коктейль. В порівнянні з іншими човнами на цьому ціни на алкогольні і безалкогольні напої найнижчі. Проте саме тут публіка була дуже гідна, тому ніхто не перебирав з цим ділом. Звичайно ж, спонсором таких походів по барам та по комікам із концертами це дитячий клуб. Рома його обожнює, бо тут завжди є чим зайнятися. Є настільний хокей, настільний футбол, усілякі ігри, як то, наприклад, морський бій. Ну і куди ж без приставок? Тут є Xbox і Nintendo. Звичайно ж, найпопулярнішою грою є Minecraft. Але не відеоіграми єдиними. Грають і ось такі. А ну зізнавайтесь, хто цю гру любив, коли був дитиною? Я дуже. Ніколас ще замалий, щоб його брали до дитячого клубу. То він поки що був з нами 100% часу. Звісно ж, на лайнері є і платні ресторани, які дають вам зовсім інший досвід. Покажу вам декілька різних. Це французький ресторан. Мені подобається відчуття якоїсь інтимності.
А цей ресторан для холдерів помаранчевої картки. Ця картка дає вам деякі привілегії. Наприклад, найкоротшу чергу при посадці або <laughs> вхід у цей ресторан. Мене тішить, як дизайнери втілили ідею саме цього кольору. А ось трохи декору по темі музика. Якщо ви, як ми, і подорожуєте з маленькими дітками, ви знаєте, як важливо притримуватися графіку режиму. Тому прогулянки з візочком ніхто не відміняв. А вид який! Третя палуба для прогулянок ідеальна, бо я можу взяти еспресо у кафе і відразу піти ось так ходити по колу. Якщо так сталося, що вам закортілося морозива або шейків, приходьте сюди. G is for gelato. Цей заклад коштує додатково, але ціни дуже низькі. Спробуйте. Велика зала, два поверхи, два офіціанта на один столик. Це formal dining. Це теж опція їсти безкоштовно. Здебільшого тут може бути та ж сама їжа, яка і в буфеті, але вам її принесуть офіціанти, і це буде сервіс. Сервіс та чекати означає, так, ви вгадали, вам треба буде додатково ще чекати, поки це все принесуть. Тому, коли ви подорожуєте з маленькими дітьми, приходьте сюди із чимось, що буде розважати ваших дітей. А ще о третій тут роблять tea time на філіжанку чаю із смаколиками. Я не фанат цієї справи, але тут є шопінг. На лайнері навіть роблять івенти Louis Vuitton проти Chanel. Але тут є і бренди, які <laughs> менш коштовні. Покажу вам, що ще тут є. Якщо якимось чином ви прогавили сувеніри у портах, про вас подбали. Тут все є і для маленьких, і для дорослих.
Не всі знають, але з самого початку круїзна індустрія мала на увазі робити гроші на казино. Бо човни виходять в інтернаціональні води, а там можна робити майже все, що завгодно. А це означає, можна працювати у казино. Тільки-но човен заходить у порт, казино закривають. Не дуже люблю цю частину лайнеру, бо тут завжди тхне сигаретами, пилом та якимось відчайдушшям. А от від декора на цьому човні я у повному захваті. Оце дійсно мистецтво. Майстри використали різні предмети, вже вживані, для того, щоб робити щось нове, для того, щоб зробити арт. Ну і ви вже помітили, все зв'язано з музикою. Від картин до якихось дрібничок дизайну ви бачите, як митці надихалися музикою, музичними інструментами. Ну що, настав час прощатися? Велике дякую тим, хто подивився це відео. Вдвічі вдячна тим, хто поставив вподобайку та підписався. Ну і як завжди, я буду рада вашим запитанням. Ставте їх у коментарях. Нехай щастить!